Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте липня, і я вирішив записати відео мій город під час аномальної жари. В наш край прийшла аномальна жара, більше тридцяти дев'яти градусів, можливо, буде більше. І хочу показати все те, що відбувається у мене на городі і як я працюю у даному режимі. Ось такі мої помідори, мої томатики. Е, можете подивитися на, е, на моєму каналі відео «Город після граду», якими нещасними вони були в болоті і як зараз вони. Тут різні сорти, на шпалері також є відео окреме про шпалеру. Вже окремі екземпляри мені по шию, десь метр п'ятдесят. Є менше тут різні сорти. Ось так. Ось так вони вже зав'язуються. Ось такі кісті. Ось тут, це, напевно, чері кісті. Ось такі уже помідорчики. Як бачите, вони, вони у мене, вони у мене замульчовані, підв'язані. І як бачите, ось ці пет-пляшки, про які розповідав. Не так часто, але в ці пляшки я наливаю вечорами трошечки води. Не скажу, що побагато, але рослинці потрібно. Як бачите, вони гарно розвиваються. Деякі навіть дуже гарно. Я хотів сформувати в одне стебло, вже деякі пасинки я пустив у два стебла. Ось подивіться на цей помідорчик. Я не знаю, який він сорт, але він так розвивається, що я його вирішив уже підв'язав у три стебла. І він потужно, потужно розвивається у три стебла. Тому ось в таку жару хочу сказати, що даний мій капельний полив ось цими пляшками, він раціональний. Чому? Тому що якщо би ви лили е, на грядку е, під, під кущі, звичайно, що в, е, шкірка б ловилася, шкірка, потріб, е, потрібно було постійно просапувати, земля б ставала кам'яною, а так під мульчою вода йде прямо в, кор... в корені. Тому цей варіант для жари, він навіть дуже, дуже раціональний. Ось подивіться, вже скоро, напевно, будуть, будуть червоніти. Огірочки, мої огірочки, ось подивіться, розвиваються гарно.
Я показував, що тут посередині у мене спеціальна посудина, де я наливаю воду. Знизу листя сохне, я його обрізаю. Сохне, друзі, сохне листя, нічого не поробиш, я його роз... обрізаю, але наверх, подивіться, гарно розвивається, цвіте і можна, вже потрібно зривати огірочки. Ось мої кабачки. Цього року ми їмо досхочу, в нашій сім'ї їдять досхочу, можна тільки подивитися на ці пеньочки, скільки, скільки зрізав. Моя дружина має рецепт, і ікра кабачкова, така, як магазинна в радянські часи. Да, ожина. Подивіться на ожину, які вже плоди, вже десь по одному їм, але вони ще ростуть, наливаються. Ожина також любить, любить воду. Ось, подивіться на цю красавицю. Ось який плід. Це ожина. Це ожина. Ось, йдемо. Ось мої баклажанчики. Недавно я знімав відео про бахчу. Подивіться, уже тарілку заповнив. Ось моя долоня. Уже такий красавець кавунчик. Скажу про кавуни. Я їх, якщо чесно, майже ці дні жари не поливав, друзі, не поливав. М-м- тому що плівка для кавунів є плівка, вода не випаровується і, звичайно, стимулює, кавун пускає корінь вглиб. І бачу, що вони розвиваються і ростуть. Ось тут, де були зовсім маленькі, підставлені, бачите, вже, вже ось такі, як кулак. Стосовно динь, стосовно динь також не поливав, але, можливо, добре би було поливати. Ось тут я сьогодні полив трішечки, тому що вони не на плівці, вода їм потрібна. Але я також у цю жару не поливав. І ось бачите, дині розвиваються гарні. Думаю, будуть гарні дині. Ось так, друзі, показую, показую і свій перець вже є завязі. Цього року я садив в лунку по два, по два стебла. Думаю, що буде гарний урожай.
Ось так, друзі. Бачимо різні, різні томатики. Сливка ось така, ось така з дзюбочком. Різні сорти, насіння. Я цікавлюсь насінням. Якщо у вас є цікаве насіння, можете запропонувати. Я іноді дорого купую цікаве насіння, експериментую. Да, і якщо комусь потрібно, можете зв'язуватися. А, зможу також, також дати. Якщо це мої друзі, то може бути іноді достатньо дякую. Але в загальному я думаю, що все має свою ціну. Якщо ви хочете, справді хочете якихось хороших сортів, ось це такі китиці. Ось це я вже показував. Ось так, дорогі друзі, мій город під час аномальної жари. Не знаю, чим закінчиться це жарке літо, але ми можемо тільки е, працювати щось, удосконалювати, що можемо, просити у Бога мудрості, просити Божого захисту, так як після граду я казав, що якщо Господь дасть милість, благодать, то щось буде. Як бачите, є. Тепер прошу у Бога мудрості, як вирощувати під час такої жари. І Господь дає мудрість ось так мульчувати і капельний полив. А, томати, помідори, вони, вони переносять, як бачите, переносять жару. Звичайно, під час цвітіння потрібно оприскувати по цвіту, по цвіту борною кислотою. Вже як готувати розчин, дивіться відео, це, це добре, це збільшує урожайність. Ось так, друзі. Сам поподорожував по своєму городі, подивився свої грядки, щоб знати, які вони були на даний день, п'ятнадцяте липня. І вам показую. Для кого це відео цікаве, ставте лайк, пишіть якісь коментарі. Якщо воно було корисне, то підписуйтесь на канал. До нових зустрічей на каналі. Бажаю усім гарних урожаїв.